В цьому відео я хочу розвіяти міфи ось такі про складність приготування кускусу. Я знаю, що років 10 назад, коли було слово кускус, всі боялися, не розуміли, що це, але зараз це вже дуже зрозуміло для всіх українців річ. Я придбав три різних види кускусу, але насправді візуально дуже важко його відрізнити, бо ти купуєш, ну, один трішки крупніший, інший трішки дрібніший, але це дуже важко побачити і насправді глобально це на смак не впливає. Треба дивитися на упаковці срок пригодності, треба візуально оцінити, чи немає там, якщо ви можете побачити через пакет, через упаковку, чи немає там плісняви, чи немає там інших таких, знаєте, неприємних речовин. Якщо все окей, то означає, що це кускус буде окей. По факту кускус такими великими мазками – це смажена манка. Манка – це пшениця. Береться пшениця, оброблюється, робиться манка. І ми такі їли раніше все життя. А в Африці, на півночі Африці, було дуже популярно взяти таку саму манку, але обсмажити просто її. Тому по факту, чому ми любимо це? Бо це обсмажена манка. А як ми готуємо манку? Я думаю, що прекрасно всі знають, що манку треба варити ось так. Ти наливаєш, заливаєш манку, додаєш гарячу воду, і отак швидко замішуєш, і вона вже готова. Так само і з кускусом. По якій причині? По тій причині, що це одне і те саме. Кускус – це не гречка, кускус – це не рис, кускус – це не булгур, тому можна не промивати. Бо якщо ви промиєте, він уже, в принципі, наполовину приготується. Якщо ви промиєте його гарячою водою, то, власне, він і буде готовий. Що я роблю? Я пересипаю його просто в ємність, заливаю гарячою водою. На 100 грамів кускусу можна 100 мл води один до одного, він буде більш щільнішим. Можна 200 мл води, він буде більш рідкий. Залежить від того, яку ви хочете структуру. Я зазвичай заливаю один до одного. Ось так, гаряча вода. Можна його посолити, можна додати вершкове масло, чимось накрити на 3 хвилини і все буде готово. Пройшло декілька хвилин, кускус всотав в себе всю гарячу воду, і тепер можна його додати вершкове масло і вже замішати, і він буде у нас такий, знаєте, маслянистий. Вершкове масло воно дає гарну, гарну смачну структуру. Ось так. У нас в Україні, мені здається, що більшість людей їдять кускус як гарнір. Круто додавати кускус до салатів, круто додавати, наприклад, до м'яса, до брокколі. Кускус, він робить страви поживнішими. Ось в цьому його супер-супер сила. Тому готуйте кускус, це легко, просто тисніть лайки, коментарі, підписуйтесь на мій канал, тому що я за це вам дуже вдячний. Я вже протягом 5 чи 6 чи 7 років кажу лише одне: підписуйтесь на мій канал, бо все буде Україна. До зустрічі!